Подача в штрафний майданчик небезпечно. Перший небезпечний момент за підтримки Асоціації футболу Полтавщини. Вона є організатором. Подача в штрафний майданчик. Та, ось був такий... Рокита створила епізод. Тут помилка. При передачі удар. І що там? Дивіться, рятує воротар Рокити в двох випадках. Ще продовжується атака. Непогана комбінація, удар повз ворота. Завершується перший тайм, рахунок нуль нуль. Зустрінемося після перерви. Розпочинається другий тайм. Півфінал турніру між командами «Гірник-Спорт» та «Рокита» Миргородський район. Команда «Рокита» і у червоній команда «Гірник-Спорт». нуль нуль. Євгеній Мороз також з'явився у другому таймі. Тут небезпечний момент. Удар! Як не забиває, як не забиває гравець «Гірника-Спорт». Денис Дудка підхоплює м'яч. Непогана передача, вхід у штрафний майданчик і удар по воротах не точно. В'ячеслав Студенко. Влучити у ворота Рокити не вдалося, не відкрили, не забивали м'ячів. Може бути небезпечно, удар і гол забиває Данило Дмитрієв. один нуль. «Гірник-Спорт» виходить вперед. Перший був гравець Рокити, і що? Може бути швидкий вихід, але перехопили м'яч гравці «Гірника-Спорт». Удар по воротах з боку Дениса Козловського. Не точно.
Порушення правил е, з боку «Гірника-Спорту» і буде стандарт виконувати «Рокита». Подача в штрафний майданчик. І «Рокита» зрівнює рахунок. Ось так. Стандарт призвів до голу і рахунок стає у матчі один один. «Гірник-Спорт» активніше заграв. Пішов в атаку. Триває атака. Денис Черниш. Подача! І дивіться, замикає цю передачу Євгеній Мороз, два один. З передачі Дениса Черниша. Другий м'яч забив ворота «Рокити» Євгеній Мороз. І ось стандарт заробляє «Рокита». Удар, і м'яч влітає у ворота. два два. І Богдан Шухман рятує, рятує свою команду. Іносент Одох пробиває. Там не дав м'ячу потрапити у ворота. Сейф від голкіпера «Рокити». «Рокита» в штрафному майданчику. Не вдалося створити момент. Завершується у нас основний час матчу. Отже, нагадаємо, що рахунок відкрив «Гірник-Спорт».
Отже, серія пенальті розпочинає «Гірник-Спорт». Євгеній Мороз забиває м'яч Євгеній Мороз. Богдан Шухман ворота «Гірника-Спорт», але не тягне він цей м'яч. один один. І у «Гірника-Спорт» удар влучний. Це Денис Черниш. Спокійно. Він не реалізовує свій удар. Гравець Рокити. Сергій Місержи влучно пробиває. Вгадав напрямок удару Богдан Шухман, але не відбив удар. три два стає рахунок. Він пробиває четвертий удар у серії пенальті. Якось не дуже впевнено, але потрапляє м'яч. Можливо, це ось така, такий стиль принца Чесома Чібуеза у кут воріт відправив м'яч. І спроба Рокити. чотири три. Ілля Юрченко вже реалізував свій удар принц Чесом Чибуеза. Чибуезе. Ілля Юрченко. І влучає ворота. Ілля Юрченко дарує перемогу своїй команді. «Гірник-Спорт» виходить у фінал. Вітаємо, вітаємо. «Гірник-Спорт» з виходом до фіналу. Вітаємо з ювілеєм Іллю Юрченко. Вітаємо з днем народження принца Чесома Чибуеза. Цікавий був матч. Дякуємо Рокиті. До кінця боролася вона. Матч рівних суперників був. На цьому ми завершуємо трансляцію. Чекаємо на фінал цього поєдинку. До зустрічі. До зустрічі у наступних трансляціях.